Друже, привіт! Мене звати Сергій, і я впевнений на сто відсотків, що в тебе є дуже багато питань, на які ти хотів би отримати відповідь. Але уяви, що в тебе є унікальна можливість поспілкуватися з самим Богом і задати йому лише одне питання. Дивись, ми моделюємо таку ситуацію. От якщо б зараз ти уявив, що ти один на один опинився з самим Богом, який створив цю планету, і міг би задати йому будь-яке питання, яке в тебе є на душі, на серці, да? Ось таке питання до тебе. Яке питання ти йому задав і чому? Саме це завдання я поставив перед учасниками нашого відео з однією ціллю – допомогти їм знайти відповідь, яка їм дуже сильно потрібна. Обов'язково дивись це відео до кінця, бо десь у ньому я заховав особисте завдання для тебе, яке, я впевнений, тобі дуже сподобається.
Коли я повернусь додому? Просто я з міста Херсон, е, земля окупована, я хочу додому. Уже набридло по Україні. То ж то там, то там живеш, то там. Коли закінчиться війна і коли перестануть вбивати е, безвинний народ, мирний народ. Цивільний, а так, це ж я взагалі військовий.
Угу.
Цивільний народ, коли припинуть вбивати, все. От і все.
Да, я...
Мені більше нічого не треба. Ну, деньги це таке, гроші це зло. Гроші як прийшли, так і ушли. А людські відносини, вони е, назавжди залишаться. Ну, для мене головне отношение, ну, человеческое, а то все остальное такое.
А, там, можливо, питання, як стати щасливим. А, взагалі, я вважаю, що от прагнення стати щасливим, воно найперше у людей, яке потрібно бу-, яке, яке взагалі має бути. Ось, якби, коли мене питають, що я хочу, ким я хочу бути в майбутньому, перше, що я кажу, це я хочу бути щасливою людиною. А вже потім якась професія, реалізація, матеріальне щось, нематеріальне.
Це супер.
Саме тому, мабуть, стати щасливим і як цього досягти.
Для чого ми взагалі створені?
Угу, супер. А чому таке питання б задав?
Ну, бо іноді буває, от такого сижу собі і думаю, а для чого взагалі живу, типу, для чого воно все? Ну, такі іноді буває, не бувають іноді питання. І от е, іноді думки, а що за космосом, от взагалі от це все мене цікаво таке, на що нема питань просто.
Тобто тебе цікавлять такі фундаментальні питання людства всього?
Фундаментально, да. Да, мені іноді буває цікаво дізнатися, е, от що як, але відповіді за все немає, є лише догадки, і от воно іноді цікаве таке. А так більше, якщо чесно, немає ніяких питань, тому що
Супер, це клас. Дякую тобі за твою щирість. Тобто таке питання.
Ну, це складне питання, воно не може бути.
Я можу сказати, коли я помру, я б спитала.
І чому?
Ну, чому я помру, да?
Ні-ні, тобто ти задаш йому питання, коли я помру, а чому ти це питання іменно ти?
А, типу, мені просто цікаво, щоб знати, що робити.
Щоб не померти?
<laughs> Ні, ну, да, коли, типа, ну, якщо я там в тридцять років, да, помру через п'ять років, то, типа, якось я буду по-другому, наверное, зараз жити.
Ну, коли? Тут питання в тому, коли, щоб знати, скільки залишилось часу. Якщо б була б можливість, е, я би запитав, е, як е, менше відчувати, напевно, стрес, як, до чого, як себе призвести до того, щоб е, твій мозок, напевно, трошки менше відчував, е, сприяв, ну, на стрес, щоб його менше було, щоб відчувати його менше. Можливо, якось навчитися, як навчитися відгородити себе від стресу. Е, да.
Це, це щире питання, на яке ти зараз не знаєш відповіді.
Не знаю, бо я, я сприймаю все трошки близько до себе, і тому воно мене е, можуть деякі навіть н- не, неважливі речі за- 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 зачіпати трішки більше, ніж потрібно.
Угу.
Тому, можливо, з- питання на, на, на цей час було б, як е, відгородити себе від стресу.
А ось і завдання, про яке я казав на початку відео. Ти вже почув усі питання, тому для тебе зараз челендж – поставити це відео на паузу, опуститися в коментарі і написати свою власну відповідь зі свого життєвого християнського досвіду, як би ти відповів на ці питання. І після чого ти зможеш порівняти це з тим, як я допоміг людям знайти відповідь на їхнє питання. І як я обіцяв, у мене є подарунок, який допоможе тобі знайти відповідь на твої питання і дуже сильно для тебе розкриє багато всього. Це, як я і казав, дуже класний подарунок. Я б бажав, можливо, щоб мені хтось колись так просто так на вулиці прийшов, подарував. Ось, це Біблія. Ось така новенька Біблія. Ось, і я тебе просто даю тобі гарантію сто відсотків. Якщо ти почнеш потихоньку читати, можливо, не сразу там все залпом, але потихоньку, потихоньку, помаленьку, для тебе буде світ набагато ширше відкриватися. І таких питань, як для чого я створений на цей світ, в чому моя мета, я народився в цей світ просто, щоб проіснувати в ньому, прожити, як цей день сурка, да? Тебе навіть не будуть таких питань. Тому що ти будеш чітко просинатися і знати, йоу, я створений ось такою місією, я повинен робити то-то і то-то. І тому ця книга може дати тобі дуже багато відповідей.
Дякую.
Ось, від цієї душі, нехай Бог тебе благословить.
Дякую.
Дякую, що прийняв участь. Як ти думаєш, Бог би зміг тобі відповісти по пунктикам? От роби один, два, три, чотири, п'ять і будеш щасливим.
Е, ні. Всі ж ми знаємо, всі ми сидимо в інтернеті, всі ми дивимося ці соціальні ролики, ролики про мотивацію, і швидше за все дасть якісь а, труднощі для того, щоб я усвідомив через, ну, ко- коли пройдуть ці труднощі, через усвідомлення я якби дійшов до того, як бути щасливим і як вивести конкретно персонально для мене формулу, як, як стати щасливим.
Да-да-да. Я вірю в те, що якщо ти будеш читати цю книгу, ось дуже багато моментів тобі відкриється, тому що Бог, іменно те, що він хотів сказати, він сказав через конкретних людей, які записували цю Біблію.
Угу. Угу.
Ось, е- і там ти зможеш дуже багато для себе відповідей знайти.
Ось, і, ну, і, звісно ж, як не тільки бути щасливим, а як залишатися щасливим. Ось, тому що щастя може бути короткосрочне, там гроші є, ти щасливий, грошей нема, ти не щасливий. А як мені, незважаючи на обставини навкруги, оце внутрішнє состояння щастя, щоб воно не втрачалось.
Підтримувати його.
Ось, тому е, такий невеличкий тобі подарунок.
Да, я вам дуже дякую.
Дякую тобі. Ось, і насправді такий подарунок – це Біблія.
Ага, нормально. Я вообще в церкву хожу. Я, я собі татуїровочку набив Бога.
Да. Я вірю в те, що в цій книзі ви зможете знайти відповідь, чому так багато страждань, чому е, так багато несправедливості.
Так а що ще за подарунок?
Оце, оце подарунок, саме головне, це самий дорогий подарунок, це слово Бога є.
Оце один? Да, слово Боже.
Якщо ви будете, ну, якщо у нас не буде пилиця, і ви собі візьмете, ну, там, за момент хоча б по десять хвилин, по п'ять в день прочитувати, я би вам порадив почати з Нового Заповіту, там Біблія на дві частини ділиться.
Согласен, согласен, да. Я ч- чесно скажу, в мене немає часу, коли читати.
Нема, да?
Ні, немає.
Ось, ну, просто
Мені краще мені щось би хтось би розповів, я б лучше, мені лучше живе спілкування, чим, чим читати.
чим читати самому, розбиратися. Да. Е, ну, я можу дати вам свій контакт і запросити вас на такі живі спілкування.
А он... Да, давай, запиши.
Ось. Ну що ж, бачимо, що в людей є різні серйозні питання до Бога. Але об'єднує всі ці питання те, що Бог вже дав відповідь на них у своєму слові. І звісно, якщо б люди будували трішки міцніші взаємовідносини зі своїм небесним батьком, то вони б вже давним-давно знаходились на іншому рівні і мали б конкретну стратегію, конкретні кроки, як вирішити ці питання, або мали б відповіді. Або взагалі б не мали ніяких питань до Бога, тому що би чітко розуміли його волю, його мету та його план на цій землі. Наприклад, як ось цей молодий чоловік. Яке б питання ти йому задав?
Тут кажу щиро, в мене немає питань до Бога.
Нема взагалі ніяких.
Немає.
Супер. Е, ти, напевно, віриш в Бога.
Ну так.
<laughs> Є, є таке. Добренько. Друзі, всім вельми вдячний за ваш перегляд. Впевнений, ви зробили для себе правильний висновок. І на кінець хочу сказати гарну новину. Наш оператор відновився, і це означає, що на каналі буде більше подібних відео. Тому залишайтеся з нами. І саме головне, пам'ятайте, ми покликані йти туди, куди інші не йдуть, і робити те, що інші не роблять.